¿Quién eres?
Гей, тихо, папі. Це й до мене. Це ти? Ти той хлопчик? О, так. Мені здається, що ти хлопчик.
Щось я не в'їжджаю.
Отак, то йди сюди, горішку. Ти побитися хочеш? Хочеш з мене дурня зробити?
Навіщо? Тебе і так ним уже давно коронували.
Гей, синкл, він тебе дурнем назвав.
А я його маленьким дівчам, папі. Погляньте, вдягнений як цяця. Що, на дамський вечір прийшов? Ти що, якийсь фрік, що як баба вдягаєшся? Трусики на тобі теж бабські, га?
Нащо жінок ображаєш? Може, мужиків полюбляєш?
Я люблю жінок. Усіх жінок люблю. Маму свою люблю, Чіко.
Гаразд, гаразд, вірю тобі на слово.
Ти кермувати вмієш?
Так, яко баба.
<laughs> Дуже кумедно. Мені подобається, хлопче. Допоможеш мені. Доведеш, що ти мужик, га? Візьми човен. Покажи свої гігантські яйця, а не той перепелиний бабський сором.
Привіт, я Ріко, а ти той мужик з великими яйцями.
Томі Версеті, рушаймо.
Гаразд, аміго, поводься з нею як з жінкою. Аміго, та ти мужик, мужик! І ти типу мужик, аміго. Ти маленьке кошеня, іди поплач матусі.
Непогано, ти справжній мужик. Мужику, та ти мужик, мужик. Я люблю тебе, мужик. Ти найкрутіший мужик з усіх мужиків. Ти крутезний. Усі мої друзі мають великі яйця, але у тебе вони найбільші. У тебе великі яйця, аміго.